Нема різниці сапер, чи то піхотинець, кожен чувствує свою відповідальність за себе і своїх товаришів. Призвався в ту саму бригаду, який був призваний по мобілізації, то це вважається як на патріотичній основі, то.
Ну, якби нікого не було добровольців, ну, вони би перейшли би на нашу ж землю, де ми зараз з вами стоїмо. Ми би, може би, тут би і з вами би не стояли, і каву би не пили.
И, пользуясь случаем, хочу передать привет своему родному Оболонскому военкомату города Киева, который меня призвал, когда я обратился с просьбой поступить на контракт в Збройні сили Украины. Призвали, обеспечили амуницией, обучили, вот, отправили в часть, какую я хотел. Всем привет.